Да-да-да.
Що там, пане адвокат?
Я шукаю Хьюго Руїс, це не ви?
Ні, я Адам.
Поняв. Хто Хьюго Руїс? Хто Хьюго Руїс? Вітаю.
Вітаю, пане.
Являюсь державним адвокатом, звати мене Ронік Віпет, посвідчення покажу на рівні обличчя. Покажу всім присутнім.
Так, я являюсь співробітником Л С П Д, Кирил Зоров, ось жетончик на поясі закріплений.
Угу, ознайомився. За що затриманий?
Е, Пан був затриманий за десять крапка дванадцять Кримінального кодексу, непокора та підозра вісім крапка шість Кримінального кодексу.
Як саме проявилось десять дванадцять?
То, коли я мав процесуальні дії, пане Ю С С С сказали, що дали три законні вимоги передати документи, а пан їх проігнорував.
Поняв. Хто є суб'єктами?
Суб'єктами є я, затриманий, два співробітника Ю С С С та ви.
<clears throat> Добре, затриманий, конфіденційну бесіду бажаєте?
Так, якщо можна.
Проведіть нас, будь ласка.
Мгм, Ходімо, організуємо.
Так, послаблю хват, пристібну пана до столу, так, за бажанням він міг сісти. Так, на сам телефончик, на годиночку двадцять три тридцять дев'ять є час десять хвилин на конфіденційну бесіду. Постукайте, як закінчите.
Мгм. Ну що ж, розказуйте, що до чого.
Ну, що вам сказати? Відкатав інка... інкасатора, приїхав, е, стояв, так сказати, у своїх е, думках. Коли повернувся, то вже їхала машина.
Угу. Я зрозумів. Ще щось, може, скажете? Можливо, десь побачили якісь порушення від офіцерів, від агентів Ю С С?
Я не дуже давно в штаті, не дуже знайом з законодавством.
Я зрозумів. Я можу вважати конфіденційну бесіду закінченою?
То, що можна сказати, нічого не зрозуміло, то що агент е, е, казав.
Ну, з цим ми розберемося. Я можу вважати конфіденційну бесіду закінченою?
Так, так, так.
Я можу використовувати деталі цієї конфіденційної бесіди виключно для вашого захисту в цій справі?
Так.
Добре. Жорстко професійно в двері постукав.
М, Почую, зайду. Так, про всяк випадок візьму пана попід ручку.
Ви ж тільки кайданку перед цим відщепіть.
Ну, так, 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 звичайно, відстібну до кайданку, візьму пана попід ручку. Так, під'єднаю планшетик е, по кабелю до бодікамерки, не перериваючи відеозапису, роздам по аеропчику усім у цій кімнаті, окрім затриманого. Алло?
Алло.
Да, сейчас, я так понимаю, ССС, да, должна еще зайти? Потому что они процессуалки привели?
А М Т п'ятдесят.
Щас, секунду.
Ну, потому что по логике, если я правильно знаю приемку, они заходят и показывают до момента передачи, и потом я уже, как бы, ну, как получатель.
О, все, дякую. Так, зараз хвилиночку. зб- Ой, бляха. му- Sorry, I'm sorry.
Ай-яй-яй.
Я зараз біжу відеофіксацію. У мене, кстати, сьогодні на заряд Nvidia злетіла.
Сюда.
А що? Та ні, ні, я що, з О Б S знімаю.
Мене в одного демка залагало.
Пізда яке.
Ні.
Мгм.
Що я можу сказати? Ну, ну все видно. У мене навіть слів нема.
Ну таке.
Може, давай я покажу, у мене откат теж є.
Ну, не знаю, теж як адвокат скаже. Бля, то це хуйово.
Ну, в тебе ж він на початку є.
Мгм. Та, в мене є откат, якщо треба, можу показати.
Ні, ні, я маю на увазі, що. А, він тут залагав, типу, откат, чи що?
Да, да, типу ось отут уже залагав і все, блядь, і всю дорогу просто.
Через O B S надо чисто включил себя запись экрана и ведешь.
Ось, дивися. Ні, я щас не так і робив. Ну.
Я через O B S просто стрім запускаю.
З цим?
Ну,
Ну. А кстати, я от з цією фігньою так і не можу, типу, розібратися, що.
Ну, потім зараз закінчимося справою, я тобі Вовці поясню.
Чи, чисто поки. Добренько тоді.
Хто, хто проводив, хто проводив від початку затримання?
Покажи, як тобі.
о, я не помню, честно, кто принимал.
Від початку затримання.
Сейчас я могу по чату перелистать.
Ну, хто передавав процесуальні дії?
А, я передавав. Типу офіцеру, да, я.
Ну,
Якраз.
то що, виходить, що відпускаємо, підстава для звільнення.
Всі присутні чують мене. Бля, я бачу, мене так тихо чуть.
Так, так.
Так, так.
Всім чутно? Всім суб'єктам затримання.
Так, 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 так.
Дивіться, ознайомившися з наданими мені доказами, можу вважати, що запис бодікамери агента Ю С С був пошкоджений, тому надаю рекомендацію відпустити затриманого та які представи до звільнення.
Бля.
Прислухаюсь до вашої рекомендації. Все, ходімо відпускати.
Обидно.
Давай ще зайдемо в Давай ще зайдемо в губку і ти поясню просто стрім.
То що? Давай, давай, буду вдячний. Тільки за хвилиночку я вийду, щоб мене тут не... Ну, ти поняв, що.
Ти що, охуєв?
Не ганяли.
Вообще.
Алло!
Сідай, Роні, чи ти сам вийдеш?
Я сказав.
Який стрій, робочий день закінчено. Алло.
Тако.
Секунду.
Всі ті, хто
Голос не дави.
Фермер, ти?
Я.
Все, ідемо.
Здорово.
Можна водія жетончик, будь ласка, бо
Що у нас ручка? Не пожати. О,
Пане водій, можна вас?
Ти і так постійно в якихось пакетах ходиш. Сер, департамент поліції, передайте документи.
А, та
Ну.
Добрий вечір.
Пацани, тут, коротше, такий інтересний тип залетів на...
Якщо не передаш документи, зараз будеш в ногах валяти.
Може пішли на нижній канал? Роні.
Та піздець. А що ти зброю сховав? Все на бодікамері записано.
Яку зброю ти? Я бодікамеру мені похуй.
Так, хвилиночку, я тут і замучуся, бо тут таке чай піду.
Пані
З'їбався звідси, сука, гусі бучі.
Уйобіще нахуй, сука, смердюче.
Фермер, можеш адекватно себе поводити.
Все, все, ви.
Сер, департамент поліції на місці, будь ласка, будьте, сер.
Зараз йому, сука,
Чуєте мене чи ні?
Так, можна тепер спокійно показуєш.
Сер, на місці, будь ласка, чому я зараз прийду до сили, будете рухатися.
Мені
Яка сила, ви що, що не чуєте, що він мене, сука, обзиває?
Ні, скоріше, я перш не ту демку включив.
Тримайте штраф за порушення п'ять чотири.
Та ні, ніби, ніби це. Ну давай зараз ще раз весь екран.
шість два. Не, не порушите.
дванадцять центів залишили.
Видно тепер?
З проїжджої, з проїжджої частини теж зійдіться.
Яка, а де я так скажи мені.
Ти для себе бачиш?
Да, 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 да.
Машина стояла на узбіччі, ти мені штраф виписав. За що?
А, стоп, ні. Пише, е, твоя трансляція ще триває.
Фермер.
Що? Чекати не то.
Що?
Спробуй дати демку виключно на О Б С.
Да, да, зараз.
Добрий вечір, пане ЮССшники. У вас, у вас фермер.
Так, прикольно. Мене навіть О Б С не показує саму цю програму. Блядь, що за дрянь?
Попросіть агента малого, щоб він тут прийшов, очнувся.
Бляха, ну не знаю, може давай фотками ж буду спамити, чи що. Я ще не знаю, як то можна ще пофіксити.
Алло.
Пане офіцер.
Алло, алло.
Тебе кличе. ПДшник.
Ти скажи, хай почекає, бо я тут технічні неполадки.
Не маєте права в них, опа. Дав, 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 чуєш.
Що здесь происходит?
Ти давай чуєш, е, Роні, може давай
Зачекайте в нього там аномалії технічні.
Я тобі поможу людей кафати, серйозно, я можу
фотками? Чи буде зайоб?
Та вже відповів від цьому, блядь, ПДшнику відповісти, він тебе не відстане, блядь.
провокувати зараз. Дивися, якщо добре, я зараз на своїй машині сідаю, якщо ти будеш їздити просто.
А що сталося, Роні?
А та, там ще агент бивший, чи що, не знаю.
Мати більше
А, да, я слухаю.
Можна вас на пару слів?
Добре, я буду збоку.
Роні, а що сталося?
Ходіть зі мною.
Не можна буде мені перешкоджувати працювати.
Нічого, хотів допомогти йому налаштувати О Б С.
Добре, я
Та мене безка, не знаю, ну, типу, там, треба через трансляцію, знаєш. Та я сам хочу через трансляцію, але просто я як не знав, так і далі не
А.
О, фермер, здорово.
знаю.
А, тобі білі сніжку.
Ясно.
А що ти зробив?
Я в фермера попав. Не
А ну, там затримали.
Станеш?
Да, я не в тебе хотів.
Візьму, е, з-
Я знаєш, як думаю, треба вибачитись.
Зніму кайдан.
Я хочу заяву написати.
А ну, вибачайся, вибачайся.
Я хочу визвати лікаря, знати побої, як він мені
Не чую, всі так говорять, ніхто не чую.
Та блядь, фермер,
сніжком в голову кинув. Та пізда нахуй.
Тихо.
Ти що, вже?
А хто попав
Вибачайся, Вормікс.
А?
Ти залупа, сука, що ти тут стоїш, сібався звідси нахуй.
Вибачайся!
лосяра їбуча.
О, дивіться, це...
О, вибачаюсь.
Як воно називається?
О, оце все, все.
Кафе, коротше.
Вибачаю я тебе, я тебе вибачаю.
Пока, Вормікс.
Чуєш, Самуель?
Що, що, що? Що?
Як це справи?
Попіздім.
А ти ще з Вайбиком спілкуєшся чи ні?
Вайбіком? Вайбіком, вайбіком, та де? Та... Ні, ну час від часу.
А він на мене обіжений.
А чого?
Я не знаю за що. Він на мене типа щось собі понакручував, що я йому півтора ляма должен, е, що я його зі своєї сім'ї типа виганяв.
Добре, добре, не суть. Все, давай. І чисто агітація, маленька реклама, приєднуйся до нас ю ес ес.
Я би хотів, але в мене тут друг.
Згадай молодість.
У мене тут Кент ліпший, він мені ж той зняв вареник спеціально, щоб я до нього сюди вернувся.
Все, добре. Все, м- добре, все, тоді давай, пішов і далі спецзв'язок.
Давай.
Так, все. Все, давай.
О.
Бля, чекай. Ну давай же ладно, фотка робити, бо я поки що не знаю, не придумаю, як типу інакше.
Спробуй перезапустити О Б С, тому що в мене все хорошо.
Окей, пробуємо.
Я можу, типу, показувати демку О Б С.
Зохан! Баб.
А вона тоді під час е, там кімнату, ну там, бля, як воно називається та херня. Забувся. Е, ну, коли я тобі показував відео, то бу- було видно О Б С чи ні?
Ні.
Печаль. Вже то час увімкнено. Понятно. Ладно, пробуємо.
А ну. Бля, ні, не видно.
Сам не видно. Тобі дай, що так. Все одно не видно, да?
Угу.
Добре. Ну то н- ніц не добре.
Сейчас мы сделаем так.